Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Венздей». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жила була дівчинка з косичками і завжди серйозним обличчям. Її звали Венздей. Вона любила темні кольори, таємниці, старі книги і тихі кладовища. Її обличчя було холодне, але в очах ховалася глибока думка. Венздей походила з незвичної родини Адамсів, добрих, але дуже дивних людей, у яких все було навпаки. Її мама, пані Мортіша, була високою, елегантною жінкою з довгим чорним волоссям, яка завжди говорила спокійним голосом і мала особливу здатність. Вона розуміла таємничі сили. Мортіша завжди підтримувала доньку, хоч і з легким смутком в очах. Вона знала, що Венздей мусить пройти свій шлях сама. Батько Гомес Адамс був маленьким, енергійним, веселим і дуже романтичним чоловіком. Він обожнював свою дружину, ніколи не втрачав нагоди подарувати їй квіти, щоправда, тільки стебла, бо пелюстки вона обрізала. І завжди знаходив у собі сили заспокоїти Венздей, навіть коли вона була у найтемнішому настрої. У Венздей був ще молодший брат, звали його Пакзлі. Він захоплювався хімією, вибухами і жив на третьому поверсі з колекцією павуків. А ще з ними мешкала рука, справжня жива рука, без тіла, яка бігала будинком і допомагала у найнеочікуваніших ситуаціях. Вона стала для Венздей єдиним, кого вона дійсно підпускала близько. Разом вони мешкали у старовинному маєтку з вежами, темними залами, скрипучими сходами і люстрами, що гойдалися без вітру. Там було затишно по-своєму, замість квітів – мухоловки, замість музики – скрипіння дверей, і замість ліхтариків – свічки з зеленим полум'ям. Одного разу, після пригод у звичайній школі, де чудосії Венздей ніхто не розумів, батьки вирішили перевести дівчинку до особливої школи – Академії Невермор. Вона була прихована у глибині лісу з башточками, що виглядали мов з готичного замку, і з темними коридорами, де на стінах висіли портрети істот, що кліпали очима, наче живі. У Неверморі навчалися незвичайні діти, Перевертні, вампіри, русалки, горгулі, телепати, елементарі і ті, хто мав особливі здібності, яких навіть учителі боялися описати словами. Коридорами ходили високі феї з прозорими крилами, хлопці з очима, що світилися у темряві, і дівчата, які могли розмовляти з тваринами. Усе це Венздей сприймала з похмурим спокоєм, як щось цілком звичайне. Венздей поселили в кімнату з її повною протилежністю, веселою і барвистою дівчинкою на ім'я Еніт. У її частині кімнати все сяяло кольорами: рожеві подушки, килим у смужку, постери з блискітками і гірлянди з лампочок у формі сердець. Навіть зубна щітка була блискучою. Еніт носила кольорові шарфи, щиро посміхалася і щодня публікувала пости в магічні соцмережі для підлітків з даром.
Ми станемо найкращими подругами.
Вигукувала Еніт, простягаючи руку для обіймів Венздей. Але дівчинка лише повільно повернула голову і мовчки поглянула на неї. Потім розвернулася і почала розкладати свої речі: чорні свічки, перо для письма, купу темних зошитів і черепок із квіткою в горщику. Еніт була перевертнем, хоча ще і не навчилася перевтілюватися. Це її турбувало, хоча вона намагалася приховати сум за усмішкою. Вона розповідала, як її родина не розуміє, чому вона така м'якенька серед дикої зграї. І саме Венздей вперше її уважно вислухала, нічого не сказавши, але залишивши в її частині кімнати маленький різьбляний камінець із символом сили.
Ми станемо найкращими подругами.
Вигукувала Еніт. Венздей лише мовчки поглянула на неї та сіла писати в щоденник. Їй було незвично, але в душі вона відчула, що ця дивакувата дівчинка їй навіть симпатична. Перші дні в Неверморі були сповнені відкриттів. Школа виявилася не просто місцем для навчання. Це було живе, загадкове середовище, де кожна тінь могла ховати таємницю. Одного разу під час прогулянки до бібліотеки Венздей торкнулася старої книги про історію академії, і перед її очима раптом з'явилося видіння. У спалаху світла вона побачила ученицю у чорній мантії, яка ховалася за колоною і передавала листа, наче щось дуже важливе. Так Венздей зрозуміла, що в неї пробудилася здатність бачити видіння, особливий дар, що проявлявся, коли вона торкалася речей або людей.
Її охоплювали короткі, але яскраві спалахи, мов уривки снів, у яких вона бачила сцени з минулого або майбутнього. Спершу ці видіння лякали її, вони були несподіваними, і після них вона почувалася виснаженою. Проте з кожним днем вона почала розуміти, ця сила може допомогти їй розплутати давні таємниці. І хоч Венздей не звикла покладатися на емоції, щось у її нутрі підказувало, цей дар неспроста з'явився саме тут, у Неверморі. Таємниця чекала недовго. У лісі поблизу школи почали зникати учні. Ходили чутки про страшне чудовисько з пазурами. І саме Венздей бачила його в одному із видінь. Вона вирішила розкрити таємницю. Паралельно її цікавили старі легенди Невермору. Виявилося, що колись у цій школі навчалася її мати, чарівна Мортіша Адамс. Венздей розкопала старі фото, листи та навіть потрапила до таємного товариства, яке називалося «Нічна тінь». Його учасники носили чорні каптури і знали багато шкільних таємниць. Серед знайомих Венздей з'явився хлопець на ім'я Тайлер. Він працював у кав'ярні в містечку і завжди подавав гарячий шоколад із усмішкою. Його очі були теплі, голос м'який, а в розмовах він намагався викликати в Венздей усмішку. Та навіть коли йому це не вдавалося, він не здавався. Його простота і щирість були наче промінь у тіні. А ще був Ксав'є, таємничий учень академії, який мав дар оживляти власні малюнки. Його кімната нагадувала художню майстерню, полотна, фарби, ескізи розкидані всюди. Він був замкнутий, трохи похмурий, але дуже спостережливий. Часто він нишком малював Венздей, коли вона цього не помічала. Його погляди були мовчазними листами, щось між захопленням і спробою зрозуміти її загадкову душу. Венздей не дуже розуміла його натяки на симпатію, бо ж романтика її ніколи не цікавила. Але в душі щось незрозуміле і трепетне все ж іноді прокидалося, коли він був поруч. Після багатьох пригод, небезпечних сутичок і загадкових нападів, які тягнулися весь семестр, Венздей пережила чимало. Вона проникала до заборонених зал, ховалася в бібліотеках після опівночі, розгадувала коди на старовинних гробницях і таємничих дверях. Її вірний друг Рука допомагала їй таємно викрадати артефакти, а Еніт часто, незважаючи на страх, йшла з нею слідом, підтримуючи подругу.
Одного разу Венздей навіть потрапила у пастку в підземеллі, де ледь не згоріла від магічного полум'я, але завдяки Ксав'є, що приніс її малюнок і оживив портал, вона врятувалася. Дівчина відчула, що істота, яка тероризує околиці та учнів школи, це Гайд, людина, що перетворюється на звіра і втрачає контроль. Спершу підозра пала на Ксав'є, але докази не склалися. Після одного видіння, де вона побачила звіра та Тайлера одночасно, вона зрозуміла – Гайд – це Тайлер. Та він був лише знаряддям у чужих руках. Справжня лиходійка ховалася під виглядом доброї, привітної викладачки, ботаніки, міс Торнхіл. Вона завжди усміхалася, дарувала учням чай із ромашкою і поливала свої ідеально доглянуті рослини, ніби була найтурботливішою викладачкою в усьому Неверморі. Проте за її м'яким поглядом ховалася темна сутність. Насправді вона була останньою із старовинного роду Гейтсів, нащадків чаклуна Джозефа Крейгстоуна, жорстокого ворога всіх обдарованих, який колись намагався знищити академію і тих, хто мав дар. Її родина зникла багато років тому, після пожежі в старому маєтку, але Торнхіл вижила і змінила ім'я, приєднавшись до академії як проста вчителька. Її план був жахливий – використати сили академії, зібрати старовинні артефакти, провести обряд і воскресити свого пращура, аби знищити всіх, кого він вважав нечистими. Вона діяла обережно, обманюючи довіру, підставляючи інших і навіть керуючи Тайлером, який став гідом, монстром, керованим її волею. Але вона не очікувала, що саме одна тиха дівчинка з косичками зруйнує її плани. Кров Венздей, як спадкоємиці нічної тіні, могла пробудити зло. І саме її хотіла використати в ритуалі викладачка, але Венздей цього б не дозволила. У переддень великого зіткнення повітря в академії було напружене, мов перед грозою. Венздей сиділа в своїй кімнаті, перечитуючи старовинні книги, нотувала плани і малювала схеми підземних переходів. Енід точила свої кіхті. Вперше вони справді блищали загрозливо. Ксав'є переносив свої найвлучніші малюнки до таємничого підземного залу, де, за легендою, можна було зупинити обряд. Інші учні, вампіри, перевертні, русалки вперше діяли разом.
Коли настав час, усе почалося раптово. Тайлер, перетворившись на гайда, із ревом вирвався з лісу. Ламаючи дерева, він рушив до школи. Еніт у сліпому блиску місячного світла нарешті відчула справжнє перетворення. Її шерсть стала сріблястою, а очі жовтими. Вона кинулася на Тайлера з неочікуваною сміливістю. Їхній бій тривав серед дерев, жорстокий, але рівний. Тим часом Венздей зі свічкою в руці пробралася до стародавньої зали, де міс Торнхіл вже почала обряд. Круг із символів, палаючі корені рослин, магічні камені – усе тремтіло під чарами. Торнхіл підняла посох і наказала Венздей віддатися долі. Але Венздей, незважаючи на біль у пораненому плечі, кинула пляшку з елексиром, який зробив закляття нестабільним. Камені почали тріскатися, а символи згасати. Торнхіл спробувала втекти, але Ксав'є зі своїм оживленим малюнком, велетенським грифоном, перегородив їй шлях. Венздей, зібравши останні сили, зупинила чаклунку, вирвавши її жезл і кинувши його у вогонь. Палац здригнувся, магія розчинилася у повітрі, темрява відступила. Академію було врятовано. Її врятувала дівчинка, яка не вірила в дружбу, але стала для всіх героєм. І хоч вона досі не любила обіймашки, того вечора Венздей дозволила Енід її міцно притиснути. І в очах її вперше засвітилася іскорка тепла. Так завершився перший рік Венздей у Неверморі. Казково дивний, небезпечний, але такий важливий рік. Бо навіть у найтемнішому серці може жити світло, якщо поруч справжні друзі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.